Це в об'єктиві з Марією Шепель. Я нагадаю, сьогодні говоримо про формування коаліції та завдання нового парламенту. З нами майданівець, громадський активіст Олександр Лабецький та політолог Юрій Тишкун. Що ж, продовжуємо. Так, ми почали говорити про формування коаліції. Юрій, від чого залежить, хто туди увійде, від яких, можливо, обставин, від, від яких умов?
Ті чи інші події на внутрішньополітичній арені і заяви можуть на це вплинути, так? Але є об'єктивний технологічний момент. Конституція України і закони, пов'язані з функціонуванням Верховної Ради, чітко передбачають, що парламентська більшість – це двісті двадцять п'ять плюс один, та, двісті двадцять шість голосів. Відповідно, коаліція буде сформована з таким мінімальним розрахунком, щоб ці двісті двадцять шість голосів були. Якщо Самопоміч, Блок Порошенка і Народний фронт зможуть сумарно разом з мажоритарниками і самовисуванцями безпартійними набрати цих двісті двадцять шість голосів, то вони можуть залишити тоді БЮТ і Ляшка поза коаліцією, при тому, що будуть формувати, що ситуативні голосування можуть бути спільні. Якщо в них не вистачить двісті двадцять шість голосів самостійно в цих трьох сил, вони тоді змушені звертатись до цих п'яти партій. В принципі, об'єктивно їм вигідно включити ці дві партії, незважаючи ні на які інші мотиви. Чому? Якщо ці, якщо партії Тимошенко і Ляшка будуть поза опозицією, поза урядом, вони автоматично мають можливість сформувати опозицію з іншого боку, яка, не маючи парламент, не маючи голосів у уряді, зможе повноцінно і істотно критикувати уряд, особливо враховуючи, що в нас іде війна. Ці заяви і можуть бути дуже агресивними, дуже серйозними і можуть завдати сильного удару по владі. Так?
Угу.
Якщо ці дві партії, менші дві політичні сили будуть включені в, в коаліцію, отримують місця в депутатських комісіях, в парламентських комітетах і в уряді, вони будуть зв'язані своїми зобов'язаннями, так?
Угу.
І будуть поводитись, відповідно, так більш обережно.
Як, на вашу думку, і партії Тимошенко, і партії Ляшка, як вони налаштовані? Чи хочуть вони бути в коаліції, чи от відчуваєте ви це?
Я не Касандра, відчувати не можу і не Ванга, та? З представниками цих середовищ не спілкувався, але якщо виходити чисто з логічної точки зору, то їм вигідніше бути поза коаліцією з наступних міркувань. Оскільки в них невелика кількість депутатських мандатів буде, навіть враховуючи голоси по мажоритарці, велику кількість урядових посад вони не отримають. Істотних посад принципових вони так само не отримають, тому що всі розуміємо, що навіть про заяви, про, при заявах про те, що формування буде уряду відбуватися з врахуванням професійності, уявимо собі ситуацію, що в Ляшка є а, прекрасний кандидат на генпрокурора і прекрасний кандидат на міністра оборони. По логіці їх треба призначити, правильно? Але ж практично це Ляшку ніхто не дозволить.
Угу.
Тому вони отримують другорядні посади, при тому, що отримують і багато відповідальності за уряд під час війни. Тому об'єктивно цим двом силам вигідніше залишитися поза, з їхньої технологічної точки зору, поза більшістю. Хоча швидше за все, що їм, напевно, таки хочеться спробувати з психологічних міркувань попробувати.
Угу. Угу. Ну, цікаво, будемо спостерігати, так? Ми вже згадували про виборців Сходу і Криму, якби Крим був українським, Олександр. Опозиційний блок набрав майже десять відсотків. На вашу думку, це багато в тих умовах, які є зараз?
Ну, це багато, якщо додати мажоритарники, які пройшли в Дніпропетровській області, Донецькій і інших областях. Це багато, і це показує недавно, позавчора, заява Моск... Москаля, про губернатора Луганської області, що вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків Луганської області проросійсько налаштовано. Тобто це людина, яка завжди, ну, переважній більшості говорить правду, я йому довіряю, і він на засоб масової інформації говорить, що майже всі там проросійсько налаштовані. Тобто воно відображає картину. Візьмемо навіть деякі округи по місту Львову, там також, е, якщо не помиляюся, е, сто шістнадцятий, здається, так? Опозиційний блок півтора тисячі майже набирає.
Ого.
Та, це, це, дуже, це дуже багато. Е, тому бачимо, що далі йде в суспільстві поділ на проєвропейсько налаштоване, і далі люди, які або не визначилися, або все-таки тяжіють до, до Росії. І тому це є проблема, далі мусимо з тим жити.
Угу.
З іншої сторони, якщо є два вектори, то добре, що вони отримали опозиційні, що ці люди отримали своїх представників у Верховній Раді. Я боюся, що це десь може бути навіть якась домовленість велика між великими можновладцями, першими особами країн, що все-таки ця верства населення має бути представлена в цьому. І тому десь, певно, дозволили на деяких округах з перевагою там півтора, ну, тисяч, півтори тисячі людей пройшло, проголосувало, деякі мажоритарники проходять.
Угу.
Ну, але тим не менше, все одно з тими людьми треба рахуватися.
Угу.
Вони проголосували. В загальному для країни це погано. Погано ще й те, що я би хотів вернутися до тої теми, що ми говорили, що все-таки яка буде ситуація у Верховній Раді. В Верховній Раді буде коаліція і буде опозиція. І в Ляшка і в Тимошенко ну, дуже велика спокуса грати на потужному ресурсі опозиції. Бо тому що якщо це лишити, цю нішу лишити тільки опозиційному блоку, опозиційний блок буде від цього вигравати. А, кажу, будуть прорахунки, будуть якісь негативні моменти влади. І вони не хочуть брати на себе відповідальність. Думаю, що все-таки або Ляшко, або Тимошенко будуть в опозиції.
Угу.
І тому це буде, це буде така своєрідна гра і гра на те, що вони здобудуть собі більший авторитет, на тому, щоб критикувати владу. Хоча не знати, як наше суспільство про західну європейську налаштування воно буде реагувати на то. Тобто ми знаємо, що йде війна, тут ще хтось виступає в Верховній Раді проти цієї коаліції. То це така теж ситуація мінлива. Тут вони теж, певно, прораховують, чи вони візьмуть більший рейтинг, чи не візьмуть.
Угу.
Але опозиційний блок він пройшов, він представляє це погано для нас. Ну, це особисто, ну, погано. Але для тих виборців Сходу це, напевно, це добре, що їхні інтереси представлені в Верховній Раді.
Так, от цікаво, Юрій, майже десять відсотків. Чи можна вважати це недопрацюванням української влади ось там, власне, на Сході? Що люди...
Ну, а як можна це було змінити? Ці люди з дев'яностого року, там, з референдуму про збереження Союзу, та, починаючи, постійно голосували за певні політичні сили. А війна їхні погляди не змінила, тому що ну, вони об'єктивно, якщо вони голосують за опозиційний блок, який каже, що ми припинимо війну через переговори, значить вони не вважають, що Росія винна в, цій, в, цьому, в початку цієї війни, що це українська влада. Якщо вони до цього моменту в цьому не були переконані, їх не вдалося переконати, ну це їхні об'єктивні погляди. Те, що вони представлені в Верховній Раді, насправді це добре. Тому що питання, або в тебе опонент, який тобі не подобається, але він мирний, або в тебе ворог повноцінний, озброєний. Краще ті, хто не, ті, кому ситуація в Україні існуюча не подобається, краще хай вони будуть мирно з нами спілкуватись, ніж вони будуть підтримувати явних збройних противників. Це однозначно. Тому їхня присутність в Верховній Раді добре.
Якою ви бачите їхню поведінку? Бо ми звикли до того, що опозиція завжди веде таку кричущу політику, так, дуже критикує владу, бо так виходило досі. Зараз влада начебто буде виводити країну з кризи і робити все на благо народу. Як себе буде поводити опозиція?
Ну, насправді вона буде поводитись так, як ви кажете, з одної причини. Люди, які голосували за них, за опозиційний блок, не вважають, що причиною, що війна зумовлена діями Путіна, російської верхівки, російської армії. Вони вважають, що причина в Україні і зовсім не в Путіні, та? А в тих силах, які прийшли до влади після січня цього року. Та? Відповідно, вони будуть критикувати, критикувати сильно. І особливо, коли мова буде йти про різні ідеологічні моменти, мовні, коли мова буде йти про війну. В економічних питаннях вони можуть співпрацювати, оскільки об'єктивно треба віддавати належне, серед а, опозиційного блоку є фахівці, та ті чи інші корисні зауваження до законів вони можуть вносити, і ті чи інші навіть корисні закони вони так само можуть вносити, якщо захочуть.
Угу.
І враховуючи досвід всіх попередніх Верховних Рад, коли, наприклад, той самий Кармазін чи інші опозиціонери вносили хороший закон, Верховна Рада могла його, більшість партії регіонів могла провалити, а могла прийняти. Тобто буде така сама ситуація, в залежності від розкладу сил в парламенті, від ситуації, від настроїв. Вони можуть внести якийсь корисний закон в тих сферах, що не дражливі, його можуть проголосувати, а можуть просто з принципу провалити. Це можливо. Ну і, відповідно, голосування по неідеологічних питаннях може бути ситуативним. Тобто вони в чомусь можуть підтримати там, пропозиції більшості.
Угу.
Знову ж таки, в тому, що не буде шкодити їхнім економічним інтересам чи тому, що вони вважають як інтереси або електорат.
Угу. Якщо говорити про запит у суспільстві, так, що очікують виборці, Олександре, ви спілкувалися, зокрема, з виборцями і вашого округу, ви спілкувалися з людьми. Чого вони чекають від цієї ради?
Чого вони чекають від цієї ради?
Чи лише якихось матеріальних покращень, так? Чи дійсно е, зламу зміни системи?
Е, люди очікують дійсно зміни системи, люди очікують, що все-таки ми підемо в Європу. Е, Європа для, для багатьох людей це все-таки матеріальні блага. блага. Mm-hmm. Тобто це безвізовий режим, можливість придбати хороший автомобіль за європейською ціною, хороші європейські товари, можливість бізнесу ведення там. Тобто все-таки люди розглядають це, що Верховна Рада має все-таки разом з урядом прорубати це вікно в Європу і все-таки бути в Європі. Е, ну, в суспільстві завжди є запит на зміну системи. Але я, спілкуючись з людьми, я бачив багато людей, дуже спілкувався по своєму сто двадцять п'ятому окрузі, по сто вісімнадцятому, і інші кандидати я підтримав по інших округах, по Львівській області. Люди розуміють, що система не зламана, і більше всього, що вона не буде зламана. І, ну, вона не зламана ні до виборів, ні тепер, ні на найближчий, певно, якийсь час не буде зламана. Система поміняла обличчя. І люди розуміють, вони говорили, хлопці, можливо, ви колись прийдете, можливо, щось в тій країні поміняється. Але ну, суспільний запит є на зміну системи, але, на жаль, немає. Я бачу, що влада нова, яка прийшла, ми мусимо підтримати цю владу, цю нову Верховну Раду, новий уряд. Але я... влада повинна боятися народу.
Угу.
А зараз та коаліційні ті переговори виглядають так, що хлопці просто перетягують на себе, хто більше квот візьме, хто більше міністерський портфель, хто більше агентств візьме на себе. Тобто вони забувають знову за народ. Війна йде, хлопці кожен день гинуть, а вони переживають, хто скільки більше голосів візьме. Хто перший почне працювати з мажоритарником, чи Порошенко, чи Яценюк. Звичайно, що перевага Порошенка, тому що він має можливість тиснути через вертикаль.
Угу. Юрію, як, так, як ви це оцінюєте?
Така ситуація.
Чи влада стала боятися свого народу, ну, принаймні відчувати якийсь такий контроль, і що вона реально може зараз йому дати?
Ну, по-перше, почнемо з того, що ну, влада – це взагалом, та, це механізм. Ми говоримо не про владу, а про еліту, тобто люди, які зараз перебувають при владі, владну. А вона, безперечно, стала боятись, ну, є елементарний приклад, та, на яких літаках і в яких класах літали за кордон, на різні закордонні заходи президент Порошенко, там, спікер Турчинов, прем'єр Яценюк. Та? Скільки зараз е, дуже дорогих елітних ресторанів і дуже дорогих елітних автомобілів в Києві? Їх набагато менше, та? Як визначають журналісти.
Угу.
Тобто зміни відбуваються. Вже те, що було показним явним і було ознакою престижу статусу влади, вже так не виглядає. З одного боку, криза і війна не дозволяють стільки коштів витрачати на ті самі перельоти, там інші заходи. З іншого боку, є усвідомлення, що суспільство стало іншим насправді.
Угу.
Тобто це дисциплінує. Інша справа, скільки часу ця дисциплінованість буде тривати і чи вона буде покращуватись, та? Тому що ну, Німецький, німецька державна влада та представники еліти і німецький бізнес набагато більш дисциплінований, чи японський, та, ніж наша там владна верхівка або бізнес-еліта. Та? І от до цих ідеалів треба прагнути. Та? Тобто, а це кожен щоденний контроль. З іншого боку, суспільство, реально все суспільство хоче, щоб ця війна закінчилась, від, від України відчепилась.
Угу.
Але всі розуміють, що цього не буде, і мають досвід виборів Порошенка, тому саме ті люди, які хочуть цього запиту, та? А про інші речі не думають, вони, можливо, на вибори якраз і не прийшли.
Угу.
Тому що знають, що з цієї точки зору це не вийде. А з іншого боку, запит, безперечно, є на зміни, але тут виникає проблема, яку сформував з одного боку той самий Володимир Ленін, з іншого боку покійний американський політолог Семюель Гантінгтон. Та? Проблема полягає в наступному, що з точки, як казав Ленін в праці «Держава і революція», всі революції казали, що хочуть зламати державу, а насправді вони її тільки посилювали.
Угу.
Те, що відбулось в листопаді січні, та, і те, що відбувається зараз, воно насправді не руйнує силовий апарат держави, а навпаки його посилює в багато разів.
Угу.
Та? Так само, як і систему управління.
Угу.
Достатньо подивитись на Львівське обласне управління ес бе у, яке до подій цієї осені зими було по одному відкрите, зараз вже там в'їзд забарикадований, закритий згори донизу. Та? З одного боку, влада стала обережніша, відповідальніша, тому, ну, не влада, а особи при владі стали відповідальніші, тому що розуміють, що люди змінились. Та? Ну, після цих всіх трагічних подій, що були, люди стали, справді стали агресивніші. З іншого боку, ця владна еліта, яка прийшла зараз, вона й більше готова до захисту, ніж попередня. Бо вона досвід враховує, і силовики так само враховують досвід.
Угу.
З іншого боку, реформи, вони звучать добре, але тут є одна проблема. Реформи коштують гроші.
Угу.
І реформи завжди будуть мати наслідком недоліки. Найкраща реформа дев'ятнадцятого століття – це насправді реформа скасування кріпацтва в Росії. Вона була дуже розумно проведена, дуже розумно організована і стопроцентно ефективна. Але наслідком цієї реформи, саме успіху в реформах, стала революція сімнадцятого року і дев'ятсот п'ятого.
Угу.
Тому виникає питання, а, які реформи, в яких сферах які реформи робити? Хто за це буде платити і чи справді, ну, воно може дати ефект, але суспільство може це не оцінити, бо воно хоче інших речей. Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб на нас відстали і так далі. Тобто оце величезна проблема неспівпадіння очікувань, питання, хто за це буде платити, суспільство під час, ну, війни збідніло.
Угу.
Та? Ми втратили економіку Криму, ми втратили економіку Південної Луганщини, ми втратили економіку з Південно-Східної Донеччини. Та? Плюс ми втратили торгівлю з Росією. Плюс суспільство вже витратило і через податки, і через п'ять шість п'ять і інші засоби величезну кількість коштів.
Угу.
Та? Економіка знекровлена і буде знекровлюватись далі. Хто за ці реформи буде платити? Тому що Є С, ну, дасть сімсот мільйонів, ну там мільярд дасть. Ну, на такі гроші реформи не зробиш, Росія нам, зрозуміло, гроші давати не буде. Це ворог.
Угу.
Угу. Якщо говорити про завдання влади, Олександра, яким ви бачите головне завдання цієї ради, так, бо прогнозують їй мало, півтора-два роки. На вашу думку, чи вдасться їй щось реально змінити і дати українцям? Ну, принаймні, такий перехідний етап втілити.
Я думаю, що вдасться, тому що суспільний попит, е, запит до них дуже великий, і люди очікують тих змін, хоча покращення якесь. Е, люди очікують вже, коли закінчення війни, люди хочуть європейські закони, щоб вони почали працювати, люди хочуть європейського рівня життя, але всі, напевно, розуміють, що е, воно швидко не буде. Але якщо уряд і нова Верховна Рада почне поступово впроваджувати ті речі, тобто народ, певно, зціпивши зуби, набереться терпіння, буде, дасть більше тій Верховній Раді, новому уряду. Якщо Верховна Рада і новий уряд е, буде мати людей, е, так, давати їм якусь там кістку, як, як, як вони в останні роки робили, то, напевно, народ все-таки буде півтора-два роки, можливо, рік, і віддасть новій Верховній Раді і захоче змін. Тому зараз на тій Верховній Раді дуже велика відповідальність. І я, ну, мені здається, ті хлопці і ті люди, які пройшли Верховну Раду, вони можуть, вони, їхнє призначення, їхня роль в цьому суспільстві, їхньому життю, щоб вони стали реформаторами. Вони сформували дійсно нормальний уряд і, і почали працювати, почали працювати, інтенсивно працювати. Тому що е, я боюся цього слова революції. Тому що та революція, яку ми робили в листопаді, робили в лютому, це була революція без зброї. Зараз стільки зброї є, стільки хлопців озброєних є, стільки хлопців, яких є афганський це синдром, і вони мають моральне право, що зміну в цій країні, що це просто розірве. Розірве країну, розірве все.
Угу.
Тому на тій раді буде дуже велика відповідальність. І я думаю, що вони змушені будуть працювати. Тому що, пам'ятаю, коли кидали смітник біля Верховної Ради, там чисто випадково був, смітник цього
Журавського.
Журавському.
Журавського, та, то міліція, там було багато, нас було менше набагато, скільки десятків активістів було, міліції там було десь коло двох сотень, міліція не захищала.
Угу.
Тобто ця Верховна Рада не, ну, має запам'ятати, що її ця система правоохорони силова, хоча вона дає більше коштів на, там, на правоохоронну систему, вона їх не захистить. Вона їх не захистить, бо Врадіївка вже була півтора року назад.
Угу.
А люди зараз не бояться показати своє обличчя, кидають людей в смітник. Тобто можна спрогнозувати через півроку, через рік, люди, не ховаючи своє обличчя, підуть на фізичне знищення певних представників на цієї влади. І це дуже е, зараз е, ті новопризначені, ну тому що риторика навіть львівських народних депутатів всіх було така погано жити, бо там Янукович, бо там те, те, те. Зараз вони стали системою.
Угу.
Ну, проти кого ми зараз вийдемо? Проти тих хлопців, яких ми привели до влади. Тому ті люди, що будуть дивитися, будуть спілкуватися з людьми, і все-таки буде тиск на них. І вони змушені ці речі робити. Якщо їм буде достатньо фахового їхнього рівня. Тому що про фаховий рівень також, якщо проаналізувати деякі списки деяких партій, то ну, сумніваюся, що там буде багато фахівців в тій чи іншій галузі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, зупинення, припинення війни, там люди хочуть мирного неба, воно звучить доволі глобально. Якщо говорити конкретно, побачили, що за останні кілька тижнів Рада сьомого скликання прийняла і закон про люстрацію, і пакет антикорупційних законів, тобто ефективно попрацювала та і показала, що можна. Якого закону ви очікуєте от насамперед, щоб вже він мав бути прийнятий? Можливо, щось таке дрібніше, та, аніж припинення війни, ніж там такі грандіозні реформи. От чи є у вас якісь такі ідеї, чи очікування від тої ради конкретно?
Я скажу тільки одну річ, ми очікуємо, особливо люди, які живуть в прикордонній зоні, все-таки е, ну, просту річ, закон про те, щоб ну, роз, розмитнення автомобілів, щоб все-таки вже не стало таким болючим і таким вартісним для людей, коли автомобіль за кордоном коштує дві-три тисячі євро, а для того, щоб його розмитнити, треба десять-дванадцять тисяч євро. Я тому вважаю, що це було повагою до своїх виборців. І тоді кожен громадянин би мав можливість поїхати за кордон, придбати собі автомобіль. Тобто якісь механізми ввести і все. Ну, цього закону, це чисто таке питання, яке люди задають. Ну, якщо приймуть цей закон, це означає, що ми рухаємося далі, що ми йдемо на зближення з Європою. Звичайно, що правоохорон... реформи структурні повинні бути, правоохоронної системи, судової системи.
Угу.
Е, то, але таким першим кроком все-таки треба, треба людей поважати, своїх виборців. Я думаю, що вони це будуть робити.
Ну, принаймні, елементарно задовольняти запити.
Елементарні речі робити, елементарні.
Угу. Юрій, на вашу думку, який закон буде прийнятий в першу чергу, мав би бути прийнятий або буде прийнятий, можливо?
Тут є два моменти. Перший – це сказати Б після угоди про асоціацію, тобто прийняти весь величезний пакет законів, які, до речі, будуть дуже вартісні, оскільки мова йде про там, зміни технологій, зміни стандартів, пов'язані з імплементацією угоди.
Угу.
І, відповідно, на основі цих законів мають прийматися рішення Кабінету міністрів, укази президента і так далі. І другий – це закон все ж таки про державну службу поміняти, тому що а, вся державна машина працює, тримається на людях.
Угу.
І воюють, і, оформ... і готують проекти законів, і видають паспорти конкретні люди. І скільки би антикорупційних законів не приймали, та, якщо є нюанси в самій системі, антикорупційні закони – це тільки латки. Люди, а ця система повинна працювати так, щоб ті професіонали, які там були, щоб вони далі залишалися і не вимивалися. От проблема квот не полягає в тому, що хто дістане який, який міністерський портфель.
Угу.
Нема питань, хай сперечаються скільки хочуть, тому що вони реально мають відповідальність. Якщо партія йде в уряд, вона отримує відповідальність, і наслідком може стати те, що за цю відповідальність вона вилетить з Верховної Ради наступної, так як сталося зі Свободою.
Угу.
Тут питань нема.
Угу.
Питання в тому, щоб вони не зачепили професійних чиновників, на яких це все тримається.
Ну, будемо сподіватися, що та рада буде ефективною, буде задовольняти запити суспільства, і третього Майдану дійсно не буде в країні. Дякую.
Найближ, найближчим часом просто.
Так, <laughs> ну і, і в найдовшому часі, щоб не було запиту на Майдан.
А він буде все одно.
Угу, дай Боже.
Я нагадаю, сьогодні з нами були політолог Юрій Тишкун та громадський активіст майданівець Олександр Лабецький. Дякую вам, що сьогодні були з нами.
Угу.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.